Моніторинг та ротація спостерігачів. В Україні з візитом перебуває гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Разом з міністром енергетики Германом Галущенком обговорили ситуацію на тимчасово окупованій ЗАЕС. Загальна картина така. На атомці бракує персоналу для коректної роботи станції. За необхідної кількості у десять тисяч осіб працює вдвічі менше.
Перше питання, яке турбує нас, це питання персоналу станції. Друге питання – це зовнішнє електропостачання на АЕС. І як ви знаєте, вже до цього було вісім повних відключень. І в разі такої ситуації станція працює на дизель-генераторах.
Важливим питанням стало те, як діяти, коли спливе термін експлуатації ядерного палива в усіх реакторах. Речовину мали б вивантажити і помістити у басейн витримки під водяний шар на десять років.
Далі виробник має сказати, чи можливо експлуатувати поза межами. Якщо неможливо, тоді треба відповідно вчиняти дії щодо вивантаження цього палива. Відповідно, це має бути кваліфікований персонал. І це важливі питання для безпеки взагалі не тільки самого об'єкту, а взагалі для безпеки Європи.
Експерт Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук каже, насправді у нас ще є час у запасі, орієнтовно до дві тисячі двадцять сьомого року. Питання у тому, чи займуться росіяни в разі потреби вивантаженням та заміною палива у безпечні строки.
Це, скажімо так, небезпечний фактор, так, він, власне, контрольований з боку МАГАТЕ, він повинен відповідати всім правилам, але зважаючи на те, що це, це не якийсь реактор, знаєте, чужий, там якась інша технологія, це радянський реактор, тобто спадкоємцем є компанія «Росатом», вони повністю володіють всіма даними, технічними можливостями обслуговувати ці реактори. У них є паливо ядерне, тобто це не треба їм десь купувати, знаєте, бігати, шукати його, наприклад. Все це розуміють в МАГАТЕ, все це розуміють. Тому, відповідно, от, як таких ризиків поки що, да, ну, скажімо, там, я би не бачив, але
Усі ці аспекти проговорив Гроссі разом із президентом України Володимиром Зеленським.
Ми доволі детально обговорили ситуацію на станції та безпекові виклики зараз. Російська окупація ЗАЕС повинна припинитись, і це головна передумова відновлення радіаційної безпеки для усього нашого регіону.
Дістався глава МАГАТЕ й самої ЗАЕС. Там ознайомиться із ситуацією та проведе ротацію спостерігачів. Після Гроссі планує поїхати на перемовини у Москву. Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.